Так, поїхали далі. Вибачайте, що відео обриваються, але ну, пам'ять телефона бажає кращого. Добре, поїхали. Дев'ятка. Ми сказали, що це є максимум. Майже такий, тобто ви отримали результат з вісьмірки. Багато переживань, багато дурних передчуттів, поганий сон, тривога. А десятка – це вже, знаєте, ну, максимум. Як казала я в попередніх відео, десятка – це повно. Тобто повно думок, повно слів, які просто вбивають. Коли вже нема сили, нема сили слухати, нема сили боротися, нема сили думати, коли людина знаходиться в такому, знаєте, повному ауті. Далі поїхали. Далі в нас що? Жезли. Жезли – це є що? Наші бажання, наша енергія, наша ціль, наше натхнення. Туз, початок. В мене є ідея. В мене є ідея, я за неї взялася. Виникла вона от спонтанно, да, вспишка. Двійка. Я думаю над цією ідеєю, що мені робити, як мені робити. І в основному по двійці ця людина не просто сидить і думає, що їй робити. Це вона вже робить. Тобто мені необхідно щось робити. Хоч щось, але робить. Це можуть бути мілкі якісь шаги, кроки. Але це вже є якісь дії. Тобто мені необхідно діяти, необхідно щось робити, і я вибираю, я думаю, що робити і як робити. Трійка, я вже щось зробила. Якщо тут було та, два жезли, тут вже три. Результат якийсь я вже отримала і чекаю, що буде далі, і розвиваюсь. Трійка – це ще як розвиток. Розвиток двійки. Та, ми говорили в попередніх відео. Це розширення двійки. Тобто тут я думала, що робити, як робити, то в трійці я вже точно знаю, як робити, як діяти, куди йти. Це розширення. І я вже отримую плюс-мінус якийсь результат від того, що я робила раніше. Плюс це є, ну, суспільство. Жезли – це ще є, ну, зв'язок з іншими. Тобто тут ви ще могли щось самі робити, а тут ви вже когось третього підключили. Четвірка. Ви досягли стабільності. Стабільності в тому, чого хотіли. Чому кажуть, що четвірка – це є дім? Ну, ще часто це може бути там робота, припустимо, ну, там, чи власна справа. Ви чогось хотіли, ви цього добивалися, добилися і радієте. Радієте цій стабільності, тим результатам, і вже зупинилися, вже досягли, вже видихнули. Тобто, коли жінка хоче заміж, <coughs> перепрошую, то в четвірці вона отримала і заспокоїлася, заміж вийшла, так? Чи бізнес, якусь справу ви щось рішали, рішали, в четвірці ви вже все порішали, все добре.
І якщо все добре і нічого не робити, виходить, що п'ятірка – це є криза. Криза в бажаннях, в цілях, в намірах, в енергії. Тобто, ну, це є таке, знаєте, дуже часто воно проігрується як напруга. Напруга, вона може бути як зовнішня, тобто це можуть бути і конфлікти зовнішні, ну, несогласія з кимось, тобто ви з кимось конкуруєте, чи з кимось сперечаєтеся, чи в когось одна своя думка, у вас своя, ви не можете дійти до консенсусу, навіть не сваркою, а просто от це така якась напруга між людьми. Але це може бути і внутрішня напруга, тобто, ну, я не знаю, як діяти, я не знаю, як правильно, і мене це напружує. Тобто це є криза в діях, коли ви не знаєте, як правильно діяти, і вас це напрягає. Шестірка вийшла з кризи. Вийшли з кризи оцієї, яка була в п'ятірці. Або вам хтось поміг, бо тут ще є інші люди, і це є карта все-таки суспільна. Вам хтось поміг. Або самі знайшли вихід і добилися успіху. Бо шестірка жезлів дуже часто кажуть, що це є успіх. Ну, це є, скажімо так, не шалений великий успіх такий прям аж дуже-дуже, але це є досягнення певних якихось результатів після кризи. Як спілкування, це є спілкування по ділу, по справі, тому що ми дивимося на значення теоретичне цифри, якщо ми беремо спілкування, і беремо масть, жезли, по ділу, по справі. Сімірка. Знову ж таки, неоприділеність, неоприділеність в своїх діях. Тут я успіху якогось досягла, а в сімці треба ще далі діяти, треба ще щось робити, але я навіть не знаю, чи мені це треба, чи я цього хочу. Я, типу, якби змушена. Це є сімка. Це є такий, знаєте, ну, неповний результат. Скажімо так, якщо я тут з кимось спілкувалася по ділу, по справі, далі мушу ту справу свою відстоювати, добиватися далі успіху вже сама, бо тут з допомогою когось. Тут завжди в шестірці жезлів, завжди успіх і побєда завдяки чомусь. Або завдяки комусь. А тут людина вже сама мусить відстоювати свої границі, свої інтереси, бігати, рішати купу справ. Дуже часто сімка жезлів показує дуже багато різних справ. І то треба, і то треба, і то треба, і бігаєш, і рішаєш. Вісімка. Якщо дивитись як на подію, то це є дуже багато комунікацій. Комунікації там в телефонному режимі, переписки, чи комунікації з людьми, тобто з багатьма людьми спілкуєшся. Але взагалі вона показує, як би вам сказати, це є Оце є четвірка помножена на 2, тобто в четвірці ви досягли успіху, ви радієте тому, що ви досягли. А вісьмірка – це є оце ніби як успіх, оце ваше досягнення, але воно пришвидшене в два рази. Тобто дуже багато різних подій, дуже багато всього відбувається, треба швидко на все реагувати. Скажімо так, щоб досягти успіху ще більшого, ніж в четвірці. Але з таким потоком енергії не завжди людина справляється. І дуже часто от йде до дев'ятки. Дев'ятка – це що? Це я в сімці старалася, в вісьмірці було вообще дуже сильно багато двіжу, дуже багато руху, дуже багато активності. І в дев'ятці людина вже просто втомилася. Вона вже стільки всього перейшла, їй було тяжко тут, тут стало трохи ще тяжче, бо все пришвидшилося. А в дев'ятці вона вже, ну, просто вимотана. Людина змучилася. Вона відстоює свої інтереси, свої границі, свою, якщо ми дивимося на масть, це якась своя ідея, свій намір, своє якесь бажання, своя ціль. Вона так довго до цієї цілі йшла, що в дев'ятці от стала і зупинилася. Треба мені це, не треба, хочу, не хочу. <clears throat> Ніби треба, але і тяжко. Тобто в дев'ятці людина завжди оцінює те, що вона зробила для того, щоб досягти свою ціль. Тобто дев'ятка – це є оцінка результатів, сімки і вісімки. Людина пройшла важкий шлях, бачите, побита. І оцінює, чого ж я досягла завдяки таким складним своїм зусиллям. Дуже часто показує проблеми. Проблеми, які тягнуться з минулого. Ну, тобто давно людина цим ділом якимось займається. І десятка – це коли людина оцінила результати, але не лишила тої справи. Далі, далі займається тим, чого хоче. І в десятці дуже тяжко. Дуже тяжко, тому що тут було фізично, людина, бачите, виснажена. А десятка – це взагалі максимум. Тобто людина вже зовсім не має сил, але вона ще робить, вона ще старається, взяла на себе багато обов'язків, багато справ. Це така, дуже часто десятка жезлів – це є фізична виснаженість. Оскільки жезли – це є, ну, ще наша енергія, вона показує, що енергії мало, багато справ, багато діл забирають в людини енергію. Це як чемодан без ручки. І кинути шкода те своє діло, яким займаєшся, але вже не маєш сил. Не завжди це може означати, що діло треба кинути, інколи це може означати, що просто треба відпочити, передихнути, подумати, взяти тайм-аут. Але десятка жезлів – це є такий повно, скажімо так, повно затрат енергії, повно справ. Отак.
Це чисто так теоретично, про пажів ще скажу два буквально слова, кілька слів. Бо ми пройшли від 1 до 10, а не зачепили придворних. По придворних, можливо, я зніму інше відео, пізніше трохи. Скажу кілька слів тільки про пажів. Пажі, ну, для мене, розумієте, я не є правда в останній інстанції. В кожного таролога, в кожного картоманта, в кожної гадалки є певні свої принципи, певні свої погляди. Я вам скажу, як воно відіграється в мене. Пажі відіграються двома моментами. Ну, вони можуть відіграватися ще дітьми, я це зараз чіпати не буду, тому що, ну, на дітей я не дивлюся. Якщо людина каже, що в неї є діти, я одним якимось пажом ту дитину відмічаю в колоді. Тобто, ну, знаю, що як вона буде випадати, вона буде в мене там певним пажом. Хоча це я роблю дуже вкрай рідко. І так, дивіться, пажі – це типу вальти. От в звичайній колоді вальти. Вальти в колоді завжди кажуть як хлопоти. Клопоти. Хлопати, клопати, чи як там правильно. Так воно і є. Це є клопіт. Клопіт – це що означає? Це наші дії, це наші старання в певній сфері. Клопіт – це наші дії, наші вчинки, наші старання, а сферу показує масть. Тобто клопіт матеріальний, грошовий, побутовий. Я стараюсь, я щось роблю, ну, не знаю, чи вдома прибираю, припустимо, бо це фізичне, та, пентаклі. Або, ну, там, вчуся, щоб потім заробляти грошей. Або починаю працювати, починаю там вчитися, починаю старатися, удосконалюватися в чомусь от чисто фізично. Або я там вживаю, не знаю, таблетки чи бігаю зранку, це є, ну, стараюся для здоров'я. Це є клопіт фізичного плану. Тобто я щось роблю фізичне або для матеріальних результатів, для ресурсних результатів у майбутньому. Клопіт побутовий. Тут це клопіт, як би вам сказати, от в звичайній колоді оцей паж пентаклів, це є валет бубновий. Це рахується валет піковий, але валет піковий в звичайній колоді це є та пусті хлопоти. В таро трошки по-іншому. Це є клопіт розумовий, та, оскільки мечі – це є розум. Це коли ви намагаєтеся щось обдумати, щось проаналізувати, щось оцінити. Тобто клопіт відбувається в голові, або якщо ми беремо це не як думку, а як слово, тобто клопіт словесний. Тобто ви говорите, виясняєте щось, проясняєте, аналізуєте, випитуєте. Клопіт розумовий чи клопіт там словесний. В основному це клопіт такий напружений, холодний. Та? Ну, карта мечей – це є холодна масть. Ми про масті вже говорили. Клопіт, паж, чаш, клопіт емоційний або клопіт для здійснення якогось бажання. Ну, золота рибка, та, яка там виконує бажання.
Навіть самі малюнки, вони дуже нам допомагають. Це є клопіт емоційного плану. Тобто ви щось робите для того, щоб бути довольним, щоб задовільнити себе в якомусь своєму бажанні. Може бути клопіт любовний, та? Любовний, бо про емоції. Паж жезлів – клопіт у якомусь ділі, у якійсь справі. Тобто ви дієте, ви щось робите активно для того, щоб щось здійснити, якийсь свій певний намір. Активні дії у сфері жезлів, у сфері бажань, цілей, намірів. Отак. Єдине, що, пажі дуже можна не то, щоб сплутати, а думати, чим вони відрізняються від тузів, бо тузи – це початок. Так? От, ви повинні зрозуміти, що тузи в основному це в нас в голові виникають тузи. Там якась виникла думка, якась виникла ідея, виникло почуття і виникло там якесь бажання досягнути якихось там ресурсів, та? Грошей, припустимо, в пентаклях. А пажі – це коли виникає необхідність клопотати, тобто є зовнішній чинник, зовнішній вплив. Ми можемо це так само прирівняти, от по одному це є клопіт, і ще одне значення пажів – це є вісті, та? Вісті, новості. Але вісті я не сприймаю як новини, не зовсім як новини. Це є інформація. Інформація матеріального плану, інформація про гроші, інформація про роботу, інформація словесна, логічна, яку треба обдумати, проаналізувати. Інформація, яка викликає емоції. Добрі чи погані, це вже інші карти скажуть. Але це інформація, яка пов'язана з якимось вашим бажанням чи почуттями. Тут інформація, яка пов'язана, тобто новості, вісті, взагалі інформація, яка прийде до вас і яка буде спонукати до дій в певному якомусь своєму бажанні, намірі, цілі, справі. Отак. Ну, зараз я би вам радила, тобто ви, якщо тільки починаєте, тільки колоду купили, ще в картах не розібралися, ми старші аркани лишимо трохи на потім, я по них буду робити глибші, більші відео. Ви можете розділити колоду на молодші, на старші і користуватися тільки молодшими, щоб практикуватися. Я зніму на днях відео про те, як практикуватися, і можна гадати вже з першого буквально дня, як тільки ви ту колоду взяли в руки, як тільки от тих кілька відео моїх подивилися, зразу починати практикувати. Рицарі. <clears throat> Рицарі. Ну, дивіться, я б вам радила для початку, нехай би рицарі, королі і дами були у вас особами. Взагалі особами. Можете гадати навіть без придворних карт почати. Ви вже значення плюс-мінус теоретичні для себе вивели. Я обіцяю вам зняти відео буквально завтра, післязавтра.
про те, як практичні значення розуміти, знати, звідки взяти, щоб ви могли вже почати собі гадати. Ну, але поки що цієї теоретичної частини вам буде достатньо навіть, щоб почати. Я би радила вам і рицарів, і королів, і дам, нехай це будуть люди. Якщо ви не хочете, щоб рицарі були людьми, а тільки дами і королі, ну це як хто собі хоче. Якщо це будуть не люди, то нехай це буде оцей клопіт, але набагато активніший, вже з конкретними великими діями. Тобто клопіт матеріальний отут, та чи новості якісь про гроші вам прийшли, чи гроші малі якісь прийшли невеликі. То рицар пентаклів – це дуже сильно, усердно, вже діями активно старатися. Тобто тут ви тільки починаєте старатися, нехай це буде атмосфера, старання заради там майбутніх матеріальних результатів. Тут, якщо це є клопіт словесний, ви намагаєтесь щось там вияснити, дізнатися, проаналізуватись, вам хтось щось сказав, нехай рицар тоді буде активно виясняєте, активно рішаєте. Активно вам треба щось знати, ви хочете до чогось дійти. Ну, це є такі активні, холодні, дуже часто це є злість. Коли ви активно щось виясняєте, ви злитесь. В основному це є злість, але ну, сприймайте це як атмосферу якоїсь такої активних вияснювань певної інформації. Тут ви активно здійснюєте своє бажання або активно стараєтесь для того, щоб задовольнити себе в своєму бажанні в будь-якому. Це може бути емоційне, любовне, можете сприймати рицаря чаш як любовну карту. Тобто якісь активні події в любовному житті, а можете сприймати як активні події, активні вчинки, активну діяльність в сфері здійснення якогось свого бажання. А тут знов така активність заради цілі, коли готовий на все, рухатись, їздити, рішати, спілкуватися з людьми, робити все для того, підстроюватись під ситуацію, все для того, щоб здійснити певний якийсь свій намір, коли багато енергії. Отак. А дами і королі тоді лишіть, нехай це будуть чоловіки і жінки. Якщо хочете знати, яка дама, який король, яких людей показує, можете почитати, бо ну, мені здається, що це буде безтолково мені ще таке відео знімати, хоча ну, я подивлюсь, може і попробую десь пізніше зняти, яка там дама, яким характеристикам відповідає, чи який король. Але ця вся інформація, вона є, її багато. До знаків зодіаку я би не прив'язувалась, бо кажуть там, та, певна стихія, то є певні знаки зодіаку. Я ніколи людей до знаків зодіаку не прив'язую. Я їх прив'язую до знаків зодіаку тільки тоді, коли позначаю в колоді. Тобто, коли я гадаю, там, припустимо, Світлані, яка є по знаку зодіаку рак, вона в мене буде дамою чаш. Все. Далі, коли мені випадають дама і королі в розкладі, я ніколи не кажу, це ваша там якась подруга, коліжанка чи хтось, яка по знаку зодіаку овен. Ну, тобто я так ніколи не прив'язую. Я прив'язую до характеристик характеру і цілей на даний момент, тому що кожна особа протягом дня може міняти свою масть. Ви можете зранку бути доброю, класною, доброзичливою дамою чаш, а до вечора стати дамою мечей, злобною, жорсткою, тому що так складаються обставини. Ладно, про це ми ще будемо говорити. Я надіюсь, ви зрозуміли. Чисто теоретично. Зробіть собі табличку і запишіть по 2-3 значення, як ви розумієте. Беріть от карту і просто по її картинці, і по значенню тому, що я вам казала, що значить там цифра 6, що значить масть там чаш, і якщо це поєднати, отак от, що це може вийти. Так, чисто для себе, чисто теоретично, не бійтеся помилитися, як вибрати насправді значення карти, ми це про ще поговоримо. Але чисто теоретично значення таке, нехай розмите, не зовсім точне, в кількох словах ви мусите все одно знати. Тому оцей момент, ну, треба пройти, від нього нікуди не дінешся. Просто отаким методом набагато легше зрозуміти, що карта значить, ніж читати в книжках, де є на цілу сторінку купа описів однієї карти, дуже багато різних значень. Ну як ви, я не знаю, з 10, з 50, зі 100 значень, написаних в книжці, коли будете гадати, виберете одне, єдине. Тому що при гаданні підходить тільки одне, ну два. Як з тих 100 вибрати правильне? Ви повинні знати теорію, в першу чергу, бо ті значення, які пишуть в книжках, вони є виведені, ну, скажімо так, написані на основі по-любому якоїсь певної ситуації і по-любому ще якихось карт збоку. Розумієте? Тому що одна й та сама карта може мати в поєднанні з іншими картами дуже сильно багато різних значень. Розумієте? Тому <clears throat> оцю теорію попробуйте зробити так, як я вам сказала. А далі ми ще з вами будемо говорити дуже багато. Я буду записувати уроки, щоб ви чисто самостійно, без отих якихось дорожезних шкіл і читанні томів купи, купи книжок, змогли гадати. Змогли гадати собі допомагати, змогли допомагати своїм близьким, тому що це є така справа, яку я вважаю корисно знати, корисно вміти, для того, щоб, ну, покращити, щоб можна було покращити своє життя, не наробити купи помилок і купи проблем собі. І якщо нема можливості десь до когось звернутися, щоб можна було собі на такі простіші трохи запитання самому дати відповідь або, по крайній мірі, подивитися, який день сьогодні чекає. Це, ну, насправді, дивлячись от такі от уроки, ви зможете самі спокійно спрогнозувати собі день.
Ну, я, принаймні, буду для цього старатися, щоб, ну, скажімо так, не зверталися люди до тарологів і до мене в тому ж числі з якимось такими, знаєте, ну, примітивними питаннями, або такими, знаєте, які, в принципі, не є дуже сильно важливі. Дуже важливі речі, глобальні. Потрібно звертатися до когось, навіть якщо ви вмієте гадати. Повірте мені, я на такі дуже сильно глобальні речі, які не дають мені жити і спокою, предпочитаю звертатися до когось, а не дивитись собі сама. Тому що, ну, людина, яка емоційно втягнута в свою якусь справу дуже сильно, дуже серйозно і дуже глобально, ну, погадати важко. Не те, що інформація не йде, чи ви там не будете знати, що це значить. Просто тяжко бути готовим інколи до деяких відповідей. І коли ти сам собі їх говориш, ті відповіді, мозок бореться з цим. Але коли тобі скаже інша людина, ну, ти вже це сприймаєш зовсім по-іншому. Тому, ну, я вважаю, що кожна людина може спокійно вміти гадати і робити собі це самостійно для якихось таких не дуже сильно глобальних питань. І я буду старатися вас цього навчити і вам в цьому допомогти. Єдине, що, ну, уроки, як часто будуть виходити, не можу вам пообіцяти, бо маю і своїх справ всяких різних багато, але я буду старатися. Ну і ще не знаю, чи вам буде зрозуміло, тому що я все-таки не викладач і не знаю, чи моя інформація вам йде, заходить, чи зрозуміло. Ну, поки що ця теоретична частина, це таке собі, це зрозуміло. <clears throat> Добре. Це був якийсь такий мій відступ. Я бажаю вам успіхів і до наступних відео. Я думаю, що це буде досить скоро. Будьте всі здорові, щасливо, до побачення!